Она щемить мене дуже страшно.
Настя Ткаченко?
Настя Ткаченко.
Ну це ж награний конфлікт.
Да.
Думаю, це любов просто.
Да.
Щемить, значить, любить.
Ми всі давно розганяємо, що ми їбались, нам очень понравилось.
А, ви розганяєте?
Да.
Я думаю, ви реально їбались.
Чи ви їбались?
Ні, ні, ні. Ну ви, блядь, уявляєте цей секс?
Да. <laughs> Да.
У тебе очень странні фантазії.
Починає грати повітряна тривога.
Це клас.
Ні, насправді, давайте відверто. Там всі нормальні взрослі люди, все прикольно. Ну, Настя иногда в випусках прям, ну, прям заебує чуть иногда.
Вона, типу, притягує на себе все, чи що?
Я не знаю, як це пояснити, але. Ну, типа, знаєш, я називаюся в випуску Жан-Жак де Бержерак, а з мене сміються, тому що я читаю літературу. Вот такая хуйня.
Ясно. Факт, факт, Ляна каже. Ляна фанатка, до речі, у нас шоу, да.
Дякую, дякую.
Тому.
Вот, поэтому, наверное, але ну, я не скажу, що прям дискомфорт, прям, блядь,
Чоловіків.
Угу.
фу. Не, ну, типа, з усіма прикольно. Ну, вот Настя как-то, ну, вона, наверное, мене любить очень сильно.
Да.
А може ви таки одружитесь в результаті?
Я думаю, да.
Прикинь, хеппі-енд.
Ну, у нас будуть єбейші діти. <laughs> Просто сойти с ума.
Цукрові дітки.
Хочеться побачити. А як тобі працюється там з Кухарчуком, з Рибаком, з Фімою?
Та всі охуєнні типи. Ну, типа, всі жартують, всі веселі. Не було ні разу такого, щоб прям я на кого-то обідався, щоб прям ми з ким-то поконфліктували. Ні разу такого не було.
Можна сказати, що ти сексист?
Та ні, чого я сексист? Ти маєш на увазі, тому що у мене тільки з Настей конфлікт, хай веде себе нахуй нормально.
Ну, блядь. Да.